Привіт! З тобою Алекс Грін, а поки ми не розпочали, встигни підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, продовжуємо насолоджуватися з вами файною фантастичною грою Kingdom Rush. Здавалося, що можна тут ще вичавити з того, що ми ще не бачили або чого не робили. Друзі, ми з вами пройшли всі місії одну за одною до єдиної. Туди, куди нас відправляв король Дінас, кругом ми були переможцями, кругом ми були з вами просто неймовірними воїнами. Єдине, хочу вас питати, можливо, напишіть в коментарях, тут є такі якби додаткові допи, скажімо, ось типа якби щит і такий от міцний кулачок, це якби доп рівні, які також можна проходити. Тут з відповідними обмеженнями. Можливо, от, наприклад, тут дають тільки казарми і маємо одне життя. Або ось тут 6 елітних волн, одне життя і типа рівень максимальних героїв. Будуй, які хочеш собі казарми і насолоджуйся далі грою. Але сьогодні мова піде не про ці допи. Народ, ми ще з вами навіть не заглядали от в цю таку якби тренувальну місію, де в нас є 10 життів і безкінечні волни, народ. Тобто основна задача тут просто протриматися, якомога довше протриматися. Бачите, в мене рекорд ще Zero, я взагалі ще поки не розпочинав, навіть не заглядав, що там, як і хто, не знаю, хто нас там буде атакувати. Тому, народ, пропоную затаритися в магазині. У нас з вами 8 тисяч алмазиків, трошечки більше, і що ми можемо з вами собі дозволити на ці 8 тисяч алмазиків. Тим паче, що багато що ми з вами ще і не випробовували. Ну, по-перше, хочу цю от, цього жиробасненьку бомбочку, цього пухляшика по любасу я його собі куплю 100%. Оце так 1000 алмазів хопа, дідульки, і відвалив, але маю оцю от пузеню бомбу, бо вона мені прям просто респект подобається. Давайте візьмемо оцих от коктейлів заморозочку одненьку, давайте візьмемо оцей посох заморозки одненький, тик-тик-тик. Давайте візьмемо, ми з вами візьмемо монеточок. Народ, давайте візьмемо монеточок побільше. У мене вже життя, в принципі, було там 3, я їх всі також використаю, не буду, мабуть, докуповувати. Так, все, народ, мені вже більше не вистачає що стосується золотішечка. Тому давайте ось те, що в нас залишилося, ми ось з вами купимо, от, наприклад, оці от посохів трошечки купимо. Так, 169 у нас осталося. Давайте купимо ще, мабуть, оцей коктейль Морозова. І давайте купимо динаміту трошечки. Правда, динаміт, звісно, така собі фіговінка, я його вже використовував. Все, народ, у нас залишається лише 19 алмазиків, на них ми нічого купити не можемо. Проте, мені здається, що ми з вами файненько затарились і так. Давайте подивимося. Долина ярості безкінечно. Величезна орч'я орда готується до наступу на Лінерію. Генерал, ви повинні виступити їм на переріз і гарнесенько прорядити їх ряди. Питань нема, король Дінас. Ми навіть не сумнівалися, що ти нас відправиш в якусь сраку таку добротну, звідки ми й вилізти не зможемо. Але й не сподівайся, ми гарненько і тут справимося. Народ, єдине, що я тупанув, друзі, це хотів вибрати іншого геройчика. Елора в мене була, вона в минулій місії, а тут давайте ми візьмемо Тенші. Тим паче, цей перець, він також видається безкоштовно, і кожен з вас зможе зіграти цю безкінечну місію також Тенші. Народ, а взагалі пишіть в коментарях, можливо, ви вже проходили ці місії і кого з героїв вибирали ви. І взагалі, хто з героїв вам подобається найбільше. Так, в принципі, народ, у нас доволі багатесенько точечок. У нас тут, хто тут у нас будуть іти? Шамани, орки будуть іти, поки з цієї лінії будуть іти. Тому давайте ми зробимо ось так. Ми зробимо ось так. Ми зробимо ось так. Ми зробимо. Тикс. Хорошо, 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 хорошо. Так, народ, давайте ми з вами зараз монеточок. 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 Є. Давайте ще монеточок, давайте ще монеточок, ще монеточок, ще монеточок, і ще монеточок, і ще монеточок. Все, народ, ми з вами, в общем, з монеточками ми вже розібралися. Неті сюди, такі, пішов такий, ви бачили? Ви бачили, які? Прям вже туди полізли. Так, все, хорош, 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 хорош. Тут я бомбардочку поставив. Тут що я хотів? Що я хотів? Тут давайте поставимо ось так, а тут ми давайте поставимо ось так. У нас тут буде піхоточка, вона буде трошечки стримувати. Так, Тенши, давай сюди. Мені подобається, що він оце отак от файно телепортується.
Так, народ, народ, народ. Тут давайте ми поставимо магів. Хорош. Тут давайте ми поставимо бомбардочку. І тут давайте ми з вами поставимо піхотку. Ось так ми її сюди поставимо, піхоточку. Тенши, давай сюди. Хорош. Я просто хочу для початку я хочу розставити гарнесенько, хочу розставити башеньки, які я буду потім прокачувати. Я знаю, що бабосики в нас закінчуються, друзі, і що треба буде гарненько краще прокачувати ті башні, які ми вже з вами маємо. Але нічого, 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 нічого. Це я просто собі поки прикидаю. От тут давайте башеньку поставимо, що я собі гарнесенько хочу прокачувати в подальшому. Так, давайте от сюди. Так, в принципі, о, тут у нас ще сидить якийсь перець, народ, сидить якийсь шаман, дивіться, такий от. У нього воно барабанчик якийсь теж є. Коротше, ну, мабуть, якийсь владика орків. Він, коротше, походу, направляє оцю всю братію, оце сюди на нас. По-любому, по-любому. Так. Так, давайте ми ось тут поставимо бригадку нашу, отак сюди поставимо сюди. Тут давайте ми поставимо лучників, тут давайте ми поставимо, що ми поставимо, що ми поставимо. Давайте ми тут також поставимо з вами піхотку, яка буде гарнесенько, гарнесенько стримувати. Тут давайте отак поставимо. Хорош, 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 хорош. І тут давайте ми також бомбардочку, друзі, поставимо. Опача, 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 опача. Пішла, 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 навала, пішла. Народ, у нас вже з вами сьома волна. Ніфіга сі, оце я вообще прям просто пропустив, друзі. Поки я тут оце от налаштовую башеньки свої, оце тут їх виставляю так гарненько. До речі, отут у нас магів немає, давайте ми тут магів поставимо. Розрядимо так файненько. І знаєте що? Давайте отут ми магів поставимо. Все, огонь. Так, гоблін 8, орки 7. І тут орки 8. Так, народ, 192 монеточки нам плюс, чи це, мабуть, не монеточки, або якісь там нагороди, я не знаю. Так, давайте ми отут поставимо теселку. Хорош, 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 хорош. Давайте отут ми поставимо також теселку. Є, народ, у нас вже з вами дві теселки. Все, вони, звісно, бомжицькі, питань нема. Вони ще взагалі шамани, орки. Хоб-гоблін. Хоб-гоблін. Короче, народ, у нас якийсь хоб-гоблін з вами буде йти. Давайте тут поставимо також теселку. Все, всі мої донатерські монеточки були використані. Давайте подивимося, що це тут іде за хоб-гоблін.
Йо-майо, боже мой, яке ти бридке чудо, яке ти створіння бридке. Що у нас? 1600 здоров'я, 40-90 урон, немає захисту. Ну, народ, хоча б захисту в нього немає. Це вже непогано. Так, ідуть шамани, шамани, шамани. А ну, Тенши, може ти Халка включиш, друже? Чи він, він у нас, в принципі, народ лише на третьому рівні. І давайте ми його сюди отак от відженемо трошечки, тому що згоден він у нас ще взагалі бомжицький, абсолютно. Так, нехай там поки справляються з ним наші ось підкріплення і Тенши, а ну давай, його метеоритом може зафігач. Тенши, до речі, у нас вже, друзі, на четвертому рівні, щойно прокачався, і тепер він може включати Халка. І зразу ж цим Халком він розмотав цього хобогобліна чи хубабубу, коротше, я не запам'ятав, якщо чесно, як там його звуть. Ну, я думаю, що у нас ще з вами буде можливість з ним ближче познайомитися. Так, ідуть вульфи, хай собі йдуть, а ми поки ось у Тенши, і Тенши тут буде собі гарнесенько прокачувати свій рівень саме от на оцих от мелких паразитах, оцих от гоблінах, оцих от орках, на яких він гарненько зможе розім'яти свої біцухи і трошечки поліпшить і покращить свій показник. Так, хорош, у Тесла прям вообще просто мощняково лупить. Я буду народ прокачувати, ну це в мене в планах, це в мене в ідеях, я не знаю, чи вистачить мені на це все діло монеток і взагалі, що стосується по часу, давайте сюди Тенши, він у нас буде бить по піхотці, яка ось тут намагається пройти. Я хочу прокачати не тільки Тесли, але я хочу прокачати і бомбардочки, друзі. Я хочу прокачати і бомбардочки. Так, отут я хочу також прокачати Тесілку, і потім вже будуть бомбардочки. Ну, але це все потрошечку, будемо дивитися. Так, друзі, в нас же з вами 14... Що це таке, блін, що за фігня? Якийсь посох, короче, народ, якась штука, я його не ставив. Короче, якісь тотеми в нас вилазять, друзі. От треба тепер продивлятися, що стосується оцих от тотемів. Нате метеоритикам! Давайте зафігачимо трошечки цих оце увальнів, цих гоблінів, орків і шаманів, і кого тільки можна. Що ж воно сидить? Твоя смерть буде абсолютно щось там болезненною чи безболезненною, коротше, неважно. Оцей от туземець, друзі, він ставить якісь непонятні тотеми, коротше, ставить якусь фіговину, і щось ті тотеми роблять. Я ще, якщо чесно, не особливо розібрався, ще не зрозумів, що воно де і як, але я думаю, що у нас з вами буде можливість це все з'ясувати.
Так, друзі, але я вам хочу сказати, що шамани, огри, вульфи, варги, орки. Коротше, буде зараз іти така зборна солянки, народ. Коротше, з цієї лінії буде йти все, що тільки можна. Так, давайте тут тесілку поставимо. Хорош, ми з вами навіть досягнення відкрили. Типа там 4 тесілки поставили на одному рівні. Прикольно, прикольно. Мені навіть здається, що ми з вами відкриємо тут не одне досягнення з тих, які ми, можливо, ще не встигли відкрити протягом гри і проходження місії Kingdom Rush. Так, тепер тут у нас вже будуть з трьох ліній іти поганці, але будемо намагатися їх стримувати. Так, тут вульфи, там орки, гобліни. Ну, в общем, народ, у нас з вами 17-та волна. І, в принципі, я думаю, ви зі мною погодитеся, поки йдуть не дуже міцні, якби, супротивники. Отой Гомобобо, отой був, якби, один такий, ну, прилічний чувачок. А остальні такі, якби собі. Опа-па-па-па-па-па-па, шаманчики, ви чо, ви чо? Так, ладно, Тенши, будь тут. Він коли оце от цього Халка перетворюється, він, звісно, чувак мощняковий, він розвалює по площі і взагалі може ушатати кого завгодно, але що стосується його такої, якби, повороткості, то це не до нього. Це, звісно, однозначно не до нього. Так, давайте сюди Тенши, тут у нас гаргуліни летять, гаргуліни летять. Так, давайте прокачаємо тесілку. Хорош, гаргуліни летять, і тут ми трошечки з вами будемо їх стримувати. Так, в мене, звісно, єдине, що на цьому флангу не дуже багато башеньок, які фігачать по повітряних цілях. Так, хорош. У нас з вами, друзі, є дві максимальні тесілки, і насправді це дуже прикольно. Це дуже-дуже-дуже-дуже прикольно. Так, давайте сюди поставимо. Дивіться, скільки біжить у цих паразитів, у цих от орків, гоблінів, цих шаманів, огрів. І, короче, <laughs> в общем, всього-всього-всього, що тільки можна. Давайте ми трошки метеоритиками тут фіганьом, тому що оце дуже всього багатенько відбулося на карті, і в мене око почало сіпатися. Тому вирішив трошечки ось покращить тут якби обстановочку розрядить. Так, дивіться, скільки їх повзе. Йолки-палки. Оце, звісно, їх, блін, нереально много. Так, давайте сюди тенши трошки. Тенши, давай, бомби, бомби цих тіпочечків, бомби. Хорош, хорош, ти молодець, ти молодчиночка, ти молодчиночка. Так, ну що ж, з цією волною ми справилися. Гобліни 60, гобліни 20. Во, оцей хоп-гоблін, короче, в нього там було 1000 з чимось здоров'ячка. І, 1600 хп в нього, 65, 40, 147 урон. Але, народ, мені здається, що у нього стало побільше трошечки урону. Це мені так здається, але Тенши наш теж якби не залишається на бомжинському рівні, він також у нас прокачується і розмотав цього бродягу вообще на easy, просто на easy. Так, давайте отут поставимо бомбардочку, зараз поставимо, прокачаємо бомбардочку. І тоді з бомбардочками у нас з вами буде порядок. Буде порядок. Отут ще, звісно, можна буде бомбардочку поставити. Хочу поставити, може тут я, мабуть, поставлю теселку. Народ, поставлю бомбарду ось тут, по центру якраз гарненько. А тут я все ж таки поставлю теселку. Тому що в мене з цієї сторони реально не дуже багато башень, які б'ють по повітряних цілях. А Тесли у нас з вами б'ють і по повітряних цілях. І тому поставлю тут гарненьку теселку. Так. У мене і лучників, звісно, насправді не сильно багато. Але... Так, Тенши там поки з огром розбирається, гарненько розматує. Що це за тотем? Що він робить, мені цікаво. Ні, він, мабуть, коротше, від нього йдуть якісь такі, типа, знаєте, як лікувальні силуети. Ну, там і такий стоїть аля свого роду такий хрестик, ну, типа як лікарня. То мені здається, що ці тотеми лікують поганців, які проходять біля нього. Блін, це, коротше, шаман собі оці допи доганяє. Так, давайте метеоритиком фіганем, поки Тенши тут розматує цю лінію нападу. Дивіться, сидить такий собі. Спочатку я тебе пристукну, а потім буде тортик. <laughs> Чувак, який тортик? Ти знаєш, що солодкого їсти багато не дуже корисно. Зараз мій Тенши до тебе добереться в твоєму тому хліпенькому особняку. Всі зуби тобі повибиває, щоб ти про тортик навіть думати не міг. О, бачите, каже, за орду. Треба поспостерігати, що він там взагалі бурмотчить. Там собі якісь історії, казки розповідає, типа він там з усім справиться і там нас, коротше, розмотає. Опа-па-па-па-па-па, Тенши, Тенши, давай сюди, давай сюди, Тенши, давайте краще тут шаманів, може, розматой. Тому що йшли на нас там бомбардировщики. А що за бомбардировщики? Разве там... Да, це про тортик це вже було. Так, народ, отут, отак от я хотів зробити, теселку я тут хотів поставити. Все, в мене є одна бомбочка, в мене є гарненька, в мене є теселка. Бачите, ось от теселка валить і по повітряних цілях. Це круто, це реально дуже круто. Так, лише ми її прокачаємо на такий якби останній гарненький мощняковий рівень, і можна буде собі спокійненько рухатися далі.
Насправді, друзі, не дуже багато дають монеток за цих перців, тому доволі повільненько виходить прокачувати башенки. Але ми з вами, народ, вже на 24-й волні, і мені це подобається, мені це дуже-дуже-дуже подобається. Так, гобліни-підривники, орки, гобліни, огри і, короче, вся-вся-вся така братія. Давайте сюди тенши, тенши, давай сюди. Давайте трошки справися з цими ось. Так, а тепер давай сюди тенши. Блін, знову він оце став цим біцухіним Халком, в общем, і тепер поки дойде, поки добереться, поки тут почне мочить, то вже, я не знаю, вже і втомитися можна. Так, народ, хорош. Ну, я вам хочу сказати, що тримає в напрузі постійно. Постійно тримає в напрузі. Давайте ми волну пропустимо для того, щоб можна було отримати монеточки і гарнесенько прокачати цю теселку. Напруга присутня майже постійно, друзі. Тому що, давайте тут ще сюди. Волни йдуть безкінечно, вони йдуть на постійній основі. І ти тільки встигаєш, що прокачувати башеньки, на які в тебе вистачає трошки золотішечка. Так, тенши, тенши, що ти тут, друже, справляєшся? А, він поки Халк, то йому абсолютно все пофіг, все йому по боку, тому що Халком він може розмотати любого супротивника. Незалежно від того, що він там регениться, не регениться, що він там робить. Так, 12 гаргулій, шамани і орки, вульфи, варги. Непогано, непогано, гарненька така місія, друзі. Дуже багато усіляких таких файних волн, які тримають в постійному нас напруженні. Монеток нам дають небагато, тому сильно не розгуляєшся і сильно так башеньки не прокачаєш. Але ми користуємося з вами тою можливістю, яка в нас є. Так, народ, давайте метеоритиком тут, тому що мені не дуже подобається, що вони оце тут постійно лізуть. Так, огри, огри, гобліни, підривники, огри. Так, давайте, народ, хорош. Давайте тут теселку, все. У нас є вже три максимальні теселки. І це дуже прикольно. Це реально дуже круто. Так, підривники, пішли підривники, пішли підривники. Зараз Халк у мене трошечки зменшиться, і я його переганю от сюди. Давай, друже, давай, справся з цими ось ограми. Ось, бачите, блін, давай сюди, давай сюди, тенши. Тримай їх, тому що вони зараз дійдуть до цього тотема, і тотем буде їм нормально додавати здоров'ячко. Прикольно було б, як ми такі, знаєте, такі, типу, до тотему хопа стали і нам одразу здоров'ячко регенить. Оце була би тема прикольна.
Так, ось сюди він поставив. Ну, блін, таке. Таке. Ці тотеми поки мені особливо ніяких проблем не додають, то хай він їх там собі виставляє. Мені та що. Так, давайте сюди Тенши. Хорош, хорош, Тенши. Тенши, ти трошечки поспішив, друже. Трошечки ти поспішив. Тобі треба було почекати, поки оці от дійдуть черті, а потім вже починати вмикати свій метеоритний дощ. Так, хорош народ. І в нас з вами залишається чи не залишається? Друзі, все, огонь, огонь. Ми з вами нарешті прокачали всі теселки. Так, давай сюди, мій друг, давай сюди, Тенши. Трошечки його заберемо, тому що я чуть його не завтичив.